Патрон для дриля з перехідником під перфоратор SDSplus. Чудова річ, якщо у вас є перфоратор, але у вас немає дриля під рукою, або, наприклад, вам прямо зараз потрібно просверлити якусь стіну, а у вас є тільки свердло, під дриль, а не під перфоратор. Тому купуйте цю чудову річ, і ви зможете будь-яке ваше свердло з циліндричним хвостовиком зажати сюди і вставити у ваш перфоратор і пробурити отвір там, де вам буде необхідно. Коштує воно смішні кошти. Я думаю, що у кожного майстра така штучка для резервного випадку повинна бути вдома. А так само ось є просто перехідник. Якщо у вас є вдома патрон, валяється для дрилі, не обов'язково купувати патрон з перехідником, ви можете просто купити чудовий перехідник і працювати скільки вам буде завгодно необхідно. Дякую за увагу, гарного дня!